Ми з вами знаходимося на сучасній вулиці Гоголя, яка на початку дев'ятнадцятого століття іменувалась Мала Сумська. Саме тут, у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, місцева лютеранська громада отримала дозвіл на побудову кірхи. І з того часу ця місцевість може іменуватись серцем німецького Харкова.
Лютеранська кірха в Харкові була освячена у День Вознесіння Господня п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот тридцятого року. На цьому простому, як і личить всім лютеранським обрядам святі, були й урочисті моменти. Чотири пастори – Дикгоф, Штейман, Гаас та Розенштраух – внесли символічні знаки християнства – розп'яття, дарохранильницю, чашу та Євангеліє, які розмістили на вівтарі при співах хору. Одягнені у білі плаття дівчата посипали шлях духовенства квітами. Почалася літургія, а за нею проповідь. У тисяча дев'ятсот сьомому році пастор Штендер і лютеранська громада вирішили побудувати нову кірху. Були зібрані пожертви, стару кірху розібрали і у тисяча дев'ятсот дванадцятому році почали будівництво. Нову кірху освятили сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року при великої кількості поважних гостей із столиць, пасторів із Москви, Катеринослава, Курська, Полтави, Олександрівська і Курляндської губернії. Того ж вечора у кірхі пройшов надзвичайно яскравий концерт за участю органістів та струнного оркестру. Лютеранська громада Харкова однаково мріяла як про будівлю кірхи, так і про школу для дітей. Спочатку школа розміщувалася у будинку голови церковної ради Василя Гільдебранта. Викладачі часто проводили заняття безплатно або за кошти благодійників. Поруч із кірхою була садиба і кам'яний будинок професора архітектури Євгена Васильєва. Після його смерті у тисяча вісімсот тридцять третьому році будинок належав архітектору Андрію Тону, який продав його лютеранській громаді у тисяча вісімсот сороковому році. Тоді ж на другому поверсі розмістили квартиру пастора. З тисяча вісімсот сорок сьомого року у пасторському будинку постійно проводилися заняття. На першому поверсі хлопчики навчалися у підготовчому та першому класах. Згодом школа для хлопчиків стала підготовчим училищем. Пізніше, окрім пастора, у колишньому будинку Васильєва проживали ще інспектор училища і викладачі.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році пасторський будинок націоналізувала радянська влада. Там влаштували житловий кооператив. Деякі колишні мешканці, викладачі лютеранського підготовчого училища для хлопчиків, отримали зі своїх колишніх квартир по одній кімнаті на сім'ю. Сьогодні колишній пасторський будинок перебудували. Він втратив свій колишній класичний вигляд.
Жіноча освіта у Харкові розвивалась досить повільно, і великий внесок в неї зробила лютеранська школа. З тисяча вісімсот двадцять сьомого року саме тут почали приймати дівчат-лютеранок, а з тисяча вісімсот тридцять другого року тут почали навчатись і дівчата з православних родин.
З початку існування школи дівчата займалися на квартирах у пасторів Резенштрауха та Ландезена. А з тисяча вісімсот сорокового року вони зайняли кам'яний флігель садиби Васильєва, куди добудували другий поверх. У підвалі лютеранської жіночої школи були розташовані льох, комора, кімнати для дров, кухня, їдальня, квартира церковного двірника та прислуги, одна спальня та вітальня гімназії. На першому поверсі знаходилися роздягальня, учительська, кабінет початкового класу, бібліотека та фізичний кабінет. На другому поверсі два великі класи, актова зала, жіноча вбиральня, а пізніше там відкрили буфет. У тисяча вісімсот сімдесятому році лютеранську школу перетворили в училище другого розряду, де з тисяча вісімсот сімдесят шостого року були два класи для хлопчиків і чотири класи для дівчаток. Жіноче відділення розвивалося успішніше, і вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року його перейменували у Вознесенську жіночу семикласну гімназію. Попри те, що вона вважалася лютеранською, на тисяча дев'ятисотий рік тут навчалися триста шістдесят дві учениці, з яких лютеранками були лише шістдесят дев'ять дівчат. Від інших жіночих гімназій заклад відрізнявся лише обов'язковим викладанням німецької мови. На початку тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська влада відібрала будівлі Вознесенської жіночої гімназії у лютеранської громади. Для невеликої німецької школи вдалося відстояти частину приміщень, обладнання та навчальні посібники. Основний корпус гімназії передали командному складу Харківського військового округу. До наших днів дійшов весь комплекс будівель колишньої Вознесенської жіночої гімназії, але зараз він суттєво перебудований.
Лютеранська громада Харкова припинила своє існування у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а через двадцять років по тому лютеранську кірху було підірвано і зруйновано остаточно. Серце німецького Харкова перестало битись.